Всім глядачам мої щирі вітання. З вами Світлана Білик. І сьогодні ми поговоримо про те, що робити, коли наші нігті ламаються, вони мають поганий вигляд, відслоюються. Що ж робити? Якщо ми навіть купимо рідину, яка зміцнює нігті, це може взагалі не допомогти, тому що вся причина всередині нас, всередині нашого тіла, нашого організму. Красиві нігті у тих, хто стежить за правильним і збалансованим харчуванням, яке багате на вітаміни і мікроелементи. І давайте розглянемо декілька продуктів, які допомагають нігтям бути красивими. Перший – це горіхи. В них є оксиданти, жирні кислоти і цинк, і все це відновлює нігті. Зелений шпинат. Він має високий вміст фолієвої кислоти, заліза і вітамінів групи В. Яйця. Тут взагалі великий набір вітамінів і мікроелементів. Яйця містять сірку, яка необхідна для природної краси нігтів. Риба і морські водорослі. Це важливі продукти для здоров'я наших нігтів, тому що вони мають багатий мінеральний склад. Ці продукти зміцнюють нігті, роблять їх красивими. І апельсини, і апельсиновий сік, ну тільки натуральні. Лимон також можна. Тут є великий вміст вітаміну С і міститься також залізо. Будьте здоровими, щасливими, красивими, з гарними нігтями і з чудовим настроєм. З вами Світлана Білик. До наступної зустрічі!